Друзі мої, ну що ж, привіт-привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Бажаю вам всього самого-самого найкращого. А саме головне, щоб ви все-таки звільняли свій час для своїх інтересів, для своїх мрій. Ну, що хочу сказати, весь YouTube саджає часник. Я вам показала свої грядочки. В цьому році нарешті я потроху звільняюся від своєї залежності городньої. І в мене, як я вам вже й показала, ось такі шестеро колес, в яких я буду саджати часник. Але хочу сказати, я проживаю в Київській області, і для нашого регіону ще саджати часник дуже-дуже рано. Були перші приморозки у нас, і ну, треба трошки розуміти свою природу, де ти живеш. Ці приморозки були для наших кущів, дерев, для того, щоб вони вже почали скидувати своє листя. Приморозки закінчилися і почалась ну, тепла погода, тепла осіння погода. Приблизно у нас зараз десь 15-18 градусів тепла. І для посадки часнику, ну, це дуже-дуже тепло. Він за тиждень укорениться і просто піде в ріст. Ну, це така, знаєте, проблема сільська. Кожен біжить один поперед одного. Так було і в тому році, багато хто посадив, той часник повилазив, і в цьому році знову прийшлось мені сусідам давати свій часник на посадку.
Тому хочу сказати, що все-таки прислухайтеся до свого розуму і не треба ні за ким ганятися. Зараз, не знаю, такий час, що в кожного є телефон, інтернет, відкривайте і дивіться погоду. Приблизно десь з 20 листопада тільки починається вже така холодна температура. Подивилась, приблизно десь 5-4 градусів буде на вулиці, ну і на ніч 0, мінус 1, мінус 2. І ось оце вже найкраща температура для посадки часнику. Тому зараз все, що можу я зробити, це просто підготувати грядки. Хто слідкує за моїм каналом, ви бачили, в тому році в мене там великий кусочок був. Не знаю, день, мабуть, я в ньому колупалася на тому, вірніше, куску, поки це все граблями розрихлила, сформувала ті грядки. 5 минут відео, але ж роботи, звісно, що було на добрих півдня. Тому в цьому році ось у мене такі колеса. Досвід посадки часника в колеса в мене вже є, в мене є в дворі там колеса, і я колись саджала один рік часник, нормальний він був, і потім, що я ще там садила? Ага, буряк червоний теж добрий був. В цьому році в мене в тих колесах квітки. Городина була вся тут на городі в мене. Ну, так як в цьому році я вже вам сказала, що трошки свідомість моя змінилася, і город я свій зменшую. Тож в мене ось оці колеса стояли. Тут в мене була компостна яма, до речі. Ми цей компост туди на город розкидали, а колеса просто так сформувала та й стояли. Нічого не садила навіть в цьому році в них, трошки квіток посадила, але коли поставила, знаєте, оту жирну таку крапку, сказала, все, хорош вже, то ці колеса, в общем, так вони і простояли. Ну, і я так походила, походила, думаю, ну, часник же ж треба садити, бо в мене 4 ящика часнику в цьому році. Один ящик вже сусідам віддала, ще один ящичок теж віддам. Ну, щось треба, думаю, посадити, а інший, ну, не знаю, буду якось трошки щось їм примудрую, бо не хочеться, щоб він вже пропав. Так що ось оці колеса, коли я буду саджати часничок, я вам маленьке відео зніму, тому що, як бачите, ну все, по 5 хвилин у мене на мої грядки. Оце і весь час, який я зараз витрачаю. Тобто буквально, ну не знаю, Може 5, а може 10 хвилин я потратила, щоб просто їх прорихлити. В мене такий, я вже вам показала, грабельки невеличкі. Ну і все, будуть вони ось так вже і стояти. Десь, як я вже вам сказала, десь з 20 листопада я посажу часничок. В одне колесо так прикинула, що 10 зубчиків буде садитись. Тобто в мене 6 колес, 60 головок часнику виросте. Ну, для сім'ї їх з головою хватить. Так як в мене ще тепличка є, і теплиця теж в мене велика, як я вже роздивилася, хоча такий, знаєте, відступ зроблю. Десь пару років ще назад я казала чоловіку, так, щось мені одної теплиці мало, мабуть, будемо купляти ще одну ставити. І зараз <laughs> сміюсь над собою, думаю, Таня, ну що, як там твої плани насчет другої теплички? І сама собі відповідаю, треба трошки, знаєте, як ото коню вожжі так натягувати, то, думаю, собі вже треба все, хорош. Ніякої другої теплиці не буде, а навіть ця вже в мене подивилася, ну, дійсно, вона величенька в мене. Тому в мене там є така місцинка, бо я розповідала, що моя теплиця застелена цими ящиками пластмасовими. Це для того, що у нас буває крот, як почне кротить, то повикрочує все, що треба і не треба. І так само ж лазить у теплиці. Тому в мене є така невеличка місцинка, мабуть, так метр на 60, де немає ящиків. То ще ось там в теплиці я посажу теж, ну не знаю, скільки там, мабуть, у мене, ну, зубчиків, навірно, з 20 точно поміститься. Так що ще до цих 60, як я вам говорила, головочок, ще 20 навіть у теплиці виросте. Так що часнику для здоров'я сім'ї, навіть не однієї це ж людини, а для сім'ї, хватить з головою. А якщо було така думка в когось про надлишок, що надлишок там можна роздавати, продавати, ну це дійсно, можна і продавати його. Я, наприклад, ніколи не займалась продажею. У мене завжди був город тільки для себе. А роздавати так, роздавала і роздавала багато. Але хочу сказати, що ось отой надлишок, зараз я для себе розумію, це мій час, це моє здоров'я. І третє, саме головне, це ось оті мої нездійсненні мрії та цілі. Так що ніякого надлишку в цьому році я не планую. Хочу все так, знаєте, скомпонувати малесенькими грядочками, кусочками. Все я вам покажу, не буду зараз гасати по всьому городу.
Показувати, де що змінюється, де що садиться чи не садиться. Зараз мова про часничок, так що ось як бачите, шестеро колес, і ось тут я підготувала їх для часничку. Якщо буде навіть дуже жарке літо, якось в цьому році, у нас люди поливали все, чесно вам скажу, і часник, і цибуля, у кого була можливість, бігали з цими відрами. А ось в оцих колесах хлюпнув хоча б там пів відра, відро водички, і то вже рослинка хоч трошки да, якоїсь вологи поп'є. Так що, ну, багато хто ще каже, що це не екологічно. Ну, кожен вирішує по-своєму. Не екологічно, то не робіть цього. Можете просто зробити так само отакий невеличкий короб для часнику. Або просто таку малесеньку грядочку. Ну, я в колесах саджаю, мені це дуже подобається, бо воно так компактно і якщо навіть якась, знаєте, трава чи що тут покосив під колесами, і завжди чисто. Тобто в самих колесах практично, ну, який тут бур'ян, так само 2 хвилинки і ви їх повидьоргуєте, тому що часничок буде, і навіть якщо якась бур'янинка, то нехай собі росте. Зараз я вам кажу, коли я сиділа, ось поставила ту жирну крапку і подивилася на всю свою городину, думаю, воно все росте і без нашого втручання, тільки треба трошки інший підхід до свого городу. Да і все. Звільниться час, звільняться, як то кажуть, можливості, почнемо якісь свої цілі інші впроваджувати в життя. А городина, ну що, городину треба садити стільки, як я вже казала, скільки потребує наш організм. Так що все, мої дорогенькі, всім пока-пока. Показала вам, ще раз показую, ось свою грядочку, яку вже давним-давно підготувала. І побіжу, що побіжу? Побіжу, поп'ю кави. Ось зараз така, бачите, в мене робота. Нарешті в мене вже починається город для душі. Тобто думки ці були в мене давно, а тільки ось зараз вже пройшло навіть декілька років, щоб якесь оце трохи усвідомлення нарешті прийшло і не тільки в голову, а і дійсно в якісь дії перейшло. Так що, дорогенькі мої, всього самого вам найкращого, гарних посадок, гарних врожаїв і міцного-міцного здоров'я. Все, всіх люблю, цілую, пока і до наступних моїх відео.